Шановні отці, дорогі брати і сестри, прийміть сердечні вітання з сьогоднішнім святом. Сьогодні виповняється 5 років з того самого дня 2017 року, коли цей храм швидко збудований, але який став улюбленим вже під час будівництва жителями вашого села, цей храм було освячено. 5 років пройшло з дати освячення храму, і цей храм повною мірою став серцем кліщинців, серцем духовним, серцем, яке забилося і не зупиняється, місцем, куди може прийти кожен житель вашого села, щоб отримати від Бога благодать і благословення, щоб залишити тут свої гріхи, покаявшись на сповіді, і унести з собою щедру, рясну Божу благодать після таїнства причастя. Правду каже народна мудрість, що село без храму – це село без серця. А там, де є Божий храм, там б'ється духовне серце в тому селі. Так завжди і було і в Кліщинцях. Храм на честь пророка Божого Іллі, побудований на початку 19 століття, дерев'яний, височив в селі, але потім був зруйнований, і храма дуже довго не було. І ось лише в 2017 році храм пророка Божого Іллі було відроджено, також в дерев'яних стінах своїх. І тепер ви маєте можливість користуватися джерелом божественної благодаті. І у всьому благодать являється в Божому храмі. І сам храм завжди будується і освячується так, щоб він був не тільки джерелом благодаті, адже щоб зрозуміти, що тут виток Божої благодаті, треба на досвіді, на особистому, в практиці цей досвід отримати. Але храм повинен бути і нагадуванням про Бога і його благодать людям, які ще цього досвіду не мають, які живуть осторонь і повз храм проходять, але не заходять до нього, або якщо й заходять, то так свічку поставити, а не беруть участь в таїнствах. От для цих людей храм повинен бути постійним нагадуванням про Бога і вічність, про вічне життя, про божественну благодать.
Тому і архітектура у православного храму особлива. Це не просто будинок, це будинок, дім Божий з особливою архітектурою. Тому і куполи завжди бувають на храмі православному, тому і хрестами він увінчений. Тому і в самому храмі, в самому домі Божому ікони, живопис, піснеспіви, церковна поезія, облачення священників, аромати ладану і помазання, слова, які виголошують священники на проповіді або під час служби молитви, все наповнене нагадуванням про Бога і вічність, про Його благодать. Саме в Божому храмі стверджена ліствиця, драбинка до неба, і тільки тут можна стати на її сходинки і піти до неба. Ніде більше її немає в цьому світі. Ніде, тільки в Божому православному храмі. А цей храм – особлива шана пророку Божу Ілії, пророку, який не тільки словом, але й ділом своїм доводив свою віру і віру істинну на справжнього істинного Бога. І він це робив із силою слова, і силою діла. Він ніколи не зраджував Бога свого. І, дивлячись на його життя, багато людей, його сучасників, які його бачили, які його знали, переймалися вірою в справжнього Бога. Ті люди, які вірили не по-справжньому, вірили, але не в того Бога, які вірили в Малаха, які вірили в Мамонну, які вірили в буття земне і в цьому полагали своє життя після того, як бачили пророка Іллю, і те, що він казав, чули, і те, що він робив, бачили. Вони ставали справжніми віруючими у Бога істинного. Сьогодні, вітаючи вас, парафіяни, з маленьким ювілеєм, невеличким ювілеєм, першим, дуже маленьким ювілеєм цього храму, звісно ж, в першу чергу ми адресуємо привітання до настоятеля, до отця Романа. Отець Роман, пророк Божий Ілія особливу участь у вашому житті бере, особливе покровительство вам надає. Ви починали своє церковне служіння, не священне служіння, а церковне служіння, будучи алтарником Іллінського храму, не цього, а іншого. Ви і вступали на шлях священнослужіння, приймали сан диякона саме в Іллінському приділі Архангела Михайлівського кафедрального собору в Черкасах в день пророка Божа Ілії. І Господь благоволив вам сьогодні служити і бути вшанувальником особливим, молитовним, невидимим молитвами своїми перед престолом Божим, шанувальником цього пророка. І без всяких сумнівів, що цей пророк особливо допомагає вам і всім вашим парафіянам. А хто з парафіян цього ще не зрозумів, нехай зрозуміють. Моліться пророку Божому Ілії, ви побачите чудеса, які він буде робити особисто в житті кожного з вас. Сьогодні, вітаючи вас, отець Роман і парафіяни цього храму, ми приносимо слова вдячності всім тим, хто долучився 5 років тому до будівництва цього храму і по сьогоднішній день їм опікується. Ми вдячні і від Черкаської єпархії Української православної церкви. Я цю вдячність висловлюю В'ячеславу Васильовичу, який будував, допомагав, вкладався своїми коштами, силами, розумінням своїм будівництва цього храму. І, звичайно, всім тим, хто благоукрашав і допомагав його зробити таким, яким він є. Отець Валерій, благочинний Чорнобаївського округу, вам дякуємо сердечно за цей храм, опікування ним і за все те, що ви робите для Чорнобаївського благочиння. Саме завдяки вашим трудам благочиння зберігається в єдності канонічній, духовній і дружній, у товаристві єдиному, на славу Божу в лоні Української православної церкви. Сьогодні вдячність і всім тим людям, простим мирянам, які вважають цей храм не тільки домом Божим, а і своїм духовним домом. Нехай Господь вас щедро благословляє, подає все необхідне не тільки для духовного життя високого, змістовного, вічного, але й для земного вашого життя, для щоденного, буденного життя. Нехай Господь вас благословляє, а святий пророк Божий Ілля у всьому допомагає.